Вітаю! Сьогодні у нас на огляді налобний ліхтар від фірми Nitecore серії NU 35. Проведемо кілька тестів у темряві, порівняємо його з моїм старим ліхтарем Energizer. Він все ще працює, проте своє він вже виконав завдання. Подивимося, що в комплекті. В першу чергу це коробка. Коробка дуже якісна, кольорова, поліграфія, все на подарунок можна спокійно брати. У нас є ліхтарик, у нас є кабель Type-C USB-A для його підзарядки, фірмовий Nitecore. Він у нас невеликий по довжині, проте виготовлений дуже якісно. Ще у нас є ущільнювальна резиночка запасна. Це дуже-дуже мило. Також у нас є картка Nitecore, де вказаний серійний номер даного ліхтаря, а також інструкція на багатьох мовах. Що ж, стосовно самого ліхтаря, максимальна потужність, що вказано на коробці, 460 люмен. Це діод Cree XHP G3 S3. Також тут є один світлодіод білий, два червоних світлодіоди. Угу. І два жовтих світлодіоди. Резинка дуже якісна, прорезинена, що є плюсом, щоб фонарик не сповзав. Бо порівнюючи з моїм цим стареньким, він з лоба сковзає. Якщо довго в ньому ходити, це буде плюсом. Тут ми бачимо зарядний порт Type-C. Думаю, зручно у цьому ліхтарі є функція, що його можна підключити до зарядки, і при цьому він буде працювати. Тобто ми підмикаємо сюди кабель Type-C, заглушечку. І, наприклад, якщо довгий кабель, він у нас іде у павербанк. Проте, куди більш приємна функція цього ліхтаря, що ви його просто відкрили. Якщо вам треба необхідно, щоб він робив, і вставили три батарейки, він буде працювати. Батарейки знайти буває проще, ніж необхідний павербанк заряджений. Щодо режимів, у нього є три режими білого світодіоду основного. Ви бачите зараз їх можливу потужність на цих трьох режимах. Також у нього є режим турбо. Саме там буде 460 люмен, проте 460 люмен він не буде світити довго. Максимальна дистанція 48 метрів. Я не думаю, що він дотягне до 48 метрів з моєї практики. Проте, чому ні? Зблизька ми бачимо шаговий механізм зі змазкою.
Він фіксується у чотирьох позиціях, що теж, думаю, буде дуже зручно. Якщо вам треба більш детально розглянути, все дуже якісно, надійне, швидке регулювання цього ремінця та світловідбивні полоски. Сам напис теж буде відбивати світло в темряві. Вас будуть бачити, навіть якщо ліхтар не вмикати. Напівпрозорий пластик. Ось саме сюди можна замінити ущільнювальне кільце, цю резиночку поміняти, якщо щось станеться з комплектною. Це дуже приємно. Так. Ну що ж, тепер перейдемо до тестів у темряві. Так, ми вимкнули світло, зараз подивимось у темряві. Так, у нас ось такий найслабший режим, 1 люмен. Далі другий режим, третій і турбо. Що мені дуже подобається, що сама пляма світла дуже рівномірна і її контур не має різкого переходу від світла до тіні. Це комфортно для очей. Ну, ось у порівнянні ми беремо цей ліхтарик, вмикаємо. Тут ми бачимо рівномірне біле світло. Тут ми бачимо, ну, якісь плями, щось таке ось. Ну, зблизька налобні ліхтари не повинні прям з найменшої відстані добре робити, проте, як бачимо, порівняння, якщо більш яскравий режим. Так, тут у мене ще було червоне світло. Червоне світло тут таке ж, як біле, з кучою плям та засвітів, а тут максимально рівномірне. Це ми вимикаємо. Воно рівномірне, воно приємне. Є два режими потужності цього світла. Також є маяк, що в темряві в якихось ситуаціях може бути дуже корисним. Ще один класний режим – це сигнал SOS. Три довгі, три короткі вспишки робить цей ліхтарик. Дуже яскраві, побачать ці вспишки дуже з великої відстані, якщо це буде необхідним. Плюсом цього ліхтаря є ще те, що тут є ближнє світло. Жовті світодіоди дають дуже розпливчате, заповнююче жовте світло.
Вмикаємо світло. Бачимо наступне. Я походив з ним на лобі, він у мене повисів. Що можу сказати по позиціях фіксації? Позиція фіксації ось в такому вигляді — це чисто для транспортування. Так він світить від вас, що ближнє, що дальнє. Ну, можна використовувати, проте все стає куди більш цікавим, коли ми регулюємо другу, третю або четверту позицію. Друга та третя — це позиція для ходьби чи бігу. Він легкий, і з ним можна буде, в принципі, бігати. Так, якщо поставити батарейки, він буде більш важкий, проте він доволі легкий, компактний та дуже круто фіксується на лобі. Резинка прям топ. А ось в цьому режимі якраз таки кут нахилу дозволяє світити собі на руки, і ви можете щось бачити, коли ви біля себе роздивляєтесь у темряві. По резинках. Я думав колись, що ось це класна фіксація, що ось це класна регуляція, що це все от прям... І резинка повинна розтягуватися і триматися на голові за рахунок свого розтягу. Тут історія трохи інакша. Тут резинка доволі жорстка, проте завдяки швидкій регуляції ви завжди можете це підкоригувати під себе. Ви один раз виставляєте цю резинку під себе і більше не заморочуєтесь, тому що він тримається на лобі завдяки ось цій просиліконяній вставці. Вона не дає йому ні ковзати, ні кудись сповзти чи тому подібне, що траплялось неодноразово з цим. Тут колись була також резинова вставка, але вона з часом зруйнувалась повністю. Я заклеїв скотчем, це вже таке рішення, яке було зроблено на колінці. Проте цей ліхтар ось в такому вигляді ковзає по лобі. Цей ліхтар не ковзає ніяк. Ні пригати, ні ходити, ні бігати. Він буде залишатися на одному місці. Це величезний плюс та лайк. Nitecore – це топовий, певно, що бренд, представлений на нашому ринку офіційно. І у нього є представники по різних містах України. Це величезний плюс. Ліхтар дійшов за 2,5 доби до мене з моменту його заказу. І це прям плюс. Я за весь час, що його тримаю та роздивляюся, не знайшов жодного місця, де я можу доколупатися і сказати, що ні, тут щось треба змінити. Пластик прям такий, ну, добротний. Що ж, дякую всім за увагу. Ставте палець догори мені, я ставлю палець догори цьому ліхтарю від Nitecore. Усім пока-пока, до нових зустрічей!